Кидаємо під посадку на озиму цибулю, ось таку триходерму. Просто розсипаю потрошки по рядочках, ну не тільки по рядочках виходить. До речі, дивіться, ми не зібрали моркву, по моркві садимо цибулю, бо вона ось така. Але дачі були збирати таку дрібну, тому перефрезували і так і садимо. І просто тикаю ось так. Глибоченько, бо це ж на зиму вона тоді, щоб доверху не піднялась. Дуже зручно робити це в таких рукавичках. Руки тоді не брудні. Оп. Все.